Вітаю, сталкери! В цьому відео я покажу цікавий квест Арена. Його можна взяти в районі Росток. Заходимо в бар Арена і спускаємось в підвал. Так, такий кабінетик. Арні.
О, новий шмат м'яса прийшов, по славу й гроші. Все буде, друже мій, за умови, що виживеш. Отже, перший бій два на два. На такий, звісно, пристойна людина ставку не зробить, значить так. Ти з товаришем, якого я тобі поставлю, проти...
Так, скоротим, бо це він довго буде говорити.
Менше слів. Давай починати.
Ну, тоді вперед. Пок... Зброю у сиплого візьми, а свою йому на зберігання віддаси. Ні в ганджі, ні...
Так, все, досить з тебе. Шукаємо сіплого. Якийсь сейф залізний. Порожній.
Що, перший раз тут? Ну, якщо попре, то не останній. Ха. Викладай уже свої манатки.
Ну, тримай. Що натомість?
Та не очкуй, голим не підеш. Тут коротуном не світять, а стріляють з нього. Амуніцію для бою знайдеш у ящику біля входу. Вона однакова для всіх. А твоє добро поки тут полежить. Потім забереш, якщо виживеш, звісно.
Так, амуніція, мабуть, мабуть, в цій, в цій шафі. Так, що тут у мене є? П М. Капець гімно. А, ну ладно. П М так П М.
Гей, people! Ласкаво просимо на регулярні бої сезону! Нумо привітаємо нашого новачка і побажаємо йому не обісратися в першому ж бою.
Так. А он стоять два гуся. Давайте нагодуємо їх маслинами. Ха! Мій напарник гранату кинув, виходить. І добив другого.
Тебе кілька пропущених.
Крутяк. Гарний напарник.
Це так видав новачок. Всіх убив, один лишився.
Тобто всіх убив. О!
Кому взагалі потрібні ці напарники, га?
І напарника теж вбили. Залутаємо біднягу.
Ну, а ти ще кипішував. Коли ствол, що треба, то й справа й... До речі, зброю на...
Гімняний у тебе ствол. Взагалі не доглядали.
Факт.
А ти що, на краще заслужив? Якщо і далі старатимешся, може щ...
Нихера себе, щось ти дуже кучеряво базариш.
Забирай. Моя де?
Ує за винагородою ход...
Що ж там за винагорода? Зараз подивимось. Заберемо речі тільки.
Одна перемога нічого не значить. Ти все ще шмат м'яса. Хоча вже й не такий тухлий, як на перший погляд. Я, до речі, на Вальтера ставив. Добре, що копійки.
Лашпета на мене треба було ставити.
Надто швидко його поклали. І невидовищно.
Так. Зараз я вам покажу, де знаходиться цей квест. Тут, бачите, це бар Арена, але ви можете піти іншим шляхом. Тут є такий спуск в підвал через ці двері. Так.
Бачу, сподобався тобі. Тоді пропоную вийти проти інших наших улюбленців – мутантів. Поки ставки десять до одного. Не на твою ж користь, звісно. Готовий?
Мутанти так мутанти. Можеш ставити на мою перемогу.
Ага, був тут до тебе один, так само казав. А що в підсумку? Зібрали в лопату те, що від нього кабани не доїли, і на смітник викинули. Що ж,
Засуджую таке. Бидлячий вчинок.
нехай щастить.
Так, ти
Зброю хоч.
неси. Хоча справа не в стволі, а в прямих руках. Все, давай.
Якщо буде гарний дробаш, то мутанти будуть не проблема для мене.
Звірята вже готові до зустрічі.
Що ж там за звірята? Ага, треба взяти зброю спочатку, зі своєї не можна. Обріз. О.
Ну що, комрад асенізатор, готовий братися за прибирання вольєру?
Так. Найгірший дробаш, що є в грі, вони мені дали.
Сьогодні в тебе побачення з живністю зони. Будь з нею ласкавим!
Блін, якісь фрізи почалися. Бачите, якийсь туман наче. Перший пес готовий. Хто тримає цей район? Пес-патрон, пес-патрон. Е, балон не взірвався.
Іди но сюди, песику. Опа. А то що за песик? Е! Ну, живе. Чотири, чотири постріла витримав. Він живий, чотири постріла дав йому. Так, чому перезарядка не здійснюється нормально? Так, як перевірити, хто з них справжній? Хм. Та... Диви. Оце ухиляється. Та... Одну тільки попав. О, а ти хто такий? О, це справжній був. <laughs> Це угар. Стояв, чекав на мене, коли я його завалю. Дяка, дяка за це.
Офігенно! Так тримати!
Є, є. Щось оплесків я не чую.
А ти мені починаєш подобатися, чел. Схоже, руки в тебе з потрібного місця ростуть. Ти тільки не зазнавайся зарано. Вдача на арені річ капризна. Ствола жени. Мотлох твій, як завжди, на виході.
Так, мотлох. Ти офігел так говорити, мотлох.
Непогано. Навіть дуже. Якщо так далі піде, на трибунах за твоєю мармизою плакати будуть. Твої призові. Заслужив. Продовження за годину. А я, поки арену прибирають, подумаю, на кого тебе нацькувати.
Я вже як цепний пес тут. Мене нацьковують.
От тепер пропоную тобі по-справжньому серйозний бій. Командний. У твоїй команді ти і... усе.
Непогана команда.
Суперники Dream Team. Усі, хто теж пройшов попередні два етапи, але сподобалися мені менше за тебе. Ну що, готовий показати, хто справжній король арени?
То скільки в мене буде противників?
Ну, ти сам бачив. Арена вбиває частіше, ніж дає комусь перемогти. Тому небагато. Скажімо, п'ятеро. Можливо, ще плюс один-два. <laughs> Якщо, звісно, Антоновичу вдасться їх нормально підрихтувати після попереднього бою.
Один проти групи, кажеш? Це виклик.
Тоді хай щастить. Тільки по-дурному під кулі не лізь. І якщо вирішиш здохнути, то якось красиво це зроби. Публіка таке любить.
Ти знаєш, що робити.
Що цього разу на видачі? Я б щось потужніше взяв.
Вибач, чел. Цього разу не я ящик складав, а Арні особисто. Думаю, у всіх по-різному. Лотерея.
Зараз поглянемо. Хм. До речі, Арні нормальну зброю підкинув.
Один відгрібає за всіх і всі пруть на одного.
Чудова така снайперка. З магазином.
Так, сталкере, це цілком нечесно. Але сьогодні ти проти всіх.
І приціл кльовий.
Good luck and don't suck.
Так, перший є. Другий.
Йой, оце так.
Третій. А, а чому? Я ж навівся на нього. Третій. Так, гранатка пішла. Давайте позицію поміняємо. Е! Блін. Він як стріляє, то в мене відкидує приціл. Так, побіг один. Сюда. Так. Так.
Гладіатори арена Капіт Консиліум!
Непогано.
Тому ми приймаємо твій вибір, сталкере. На арені не може бути трупів.
Ну, прикольна така снайперка.
Лише цілі.
Чел! Та я на тобі статок зароблю. Зоною клянусь. Так, давай швидко. Чуже кладеш, своє у звичному місці забираєш. Бо список моїх покупок сам себе не напише.
Ой, не подобається мені цей сіплий. Ще той мудак.
А ти, бляха, боєць. Сюрпризи, до речі, любиш? Наступний бій якраз такий. Великий сюрприз. Але гроші чималі. За годину приходь. Якраз приберемо всіх, ким ти насмітив на арені.
Після третього раунду гра баганула і четвертий просто не запускався. Арні весь час говорив, щоб я приходив пізніше, бо арену ще не прибрали. Я вже пройшов половину гри і просто з цікавості зайшов до Арні, і квест знову запрацював.
Кого я знову бачу?
Мабуть, розробники пофіксили цей квест, і добре, що я ще не видалив відео перших трьох раундів.
Сповнену рішучості людину. Один бій і ти у фіналі, Скіфе? Не думав, якщо чесно, що ти так далеко зайдеш. Отже, що я тобі пропоную? Сила, спритність і хитрість. У тебе вони теж є, але у противника їх удві, тому що, на відміну від тебе, у нього дві голови і сердець також два. Як тобі такий сюрприз? Проти химери вийдеш?
Ммм, Хімера серйозний супротивник.
Звідки тут химера?
А ти ще не зрозумів? Де купони водяться, там усе, що завгодно можна дістати.
Гідний противник. Я тільки за.
Мужик, поважаю. Порви її там, Скіфе.
Я вже один раз зустрічався з Хімерою, у мене був тоді револьвер, і я її завалив, але якщо вам чесно признатися, це був такий бій важкий.
Ну, ти сам усе розумієш. Розклад не на твою користь. Але на те, що пару хвилин ти встоїш, я поставив. Тому не підведи, чел.
Тоді ти вже програв. Повернуся за речами.
Ха, це навряд. Де твоя зброя лежить? Нагадувати, думаю, не треба.
Цікаво, що буде за зброя у мене. Дніпро, автомат. Ммм.
Пане сталкере, будьте ласкаві виконати замовлення на особливу тварюку.
Буде тяжко.
Кажуть, ви майстер у таких справах.
Знову фрізи.
Втім, не псувати.
Бачите? Якось все такому тумані, в димки в якоїсь.
Нічого собі! Несподіванка! Особливо для
Ау!
Ну ж годі кров'ю харкати!
Дала мені ляща.
Зроби хоч щось!
Так, непогано.
Стриба. Е, дістав мене! Я не думав, що він тут дістане. Та гадство, зараз витечу. А, похилитись. Ай, він нас доганяє. Сюди. Оп-оп. Хе-хе. О, розманцив потвору.
Канне.
Це був напружений бій.
Вона!
Ух!
А, бляха, це не та казка. Але у нас тут теж повний геппі-енд! Браво, сталкере!
Ох, і здорова тварюка. Так, Дніпро. Ого, а в нього пробиття таке. Серйозне. Тому я, мабуть, його і пробив. В нього захисту дуже багато у цього монстра.
Ніхера собі, чел! Це я зараз що? Диво бачив, виходить?
Речі мої де?
Де і завжди. Капець. І ручка десь закотилася. Добре, автограф перед фіналом візьму.
О, а це було красиво.
А то.
Тримай. Заслужив.
Так, що там ти даси?
Так, попереду лише фінал, Скіфе. Можеш поки в ганжі горло промочити, поки в нього хоч щось є. Бо за годину тут такий аншлаг буде, що доведеться потім на кілька тижнів сухий закон оголошувати.
Так, фіналочка, фіналочка буде. Ого, чотирнадцять тисяч купонів. Нормально закинули. Так, ну що, спимо і йдемо далі. Так, а це що за чел?
Ласкаво просимо до фіналу, Скіфе. Правило в цьому бою одне. Виживе лише один. Він же і забере весь банк.
Що?
А, Тиран.
З якої зброї хочеш отримати кулю в голову?
Це чемпіон арени. Ну давай. Ксюху, Ксюху давай.
Ну, якщо є вибір, беру коротуна.
А К С У.
Звик до нього.
Автоматично, значить. Що ж, тоді швидко закінчимо.
Так, все, погнали, погнали, погнали! Бо глядачі мені всю арену рознесуть.
Так, ну Ксюха, що, якщо чесно, вибір був так собі, що те гівно, що те гівно.
Це найкращий фінал, чел. На тебе вся зона подивитися прийшла. Правила ти знаєш. Все твоє чекає на тебе тут. Дуельна зброя там, де й завжди. За тираніо Скіфа до смерті. Я всі гроші на тебе поставив.
Так, ну давайте подивимось, що у нас тут буде. Так. У, прикольний костюм. З серйозним захистом, до речі. Подивимося, що це буде за чемпіон такий.
Come on! Ми всі так довго на це чекали! Бій за звання чемпіона
Ой, як, ой, як зафрізило, ой, зафрізило жорстко.
Всі так довго на це чекали! Бій за звання чемпіона арени! На ваших очах й
Так, де ти там ховайся? Ой-ой, в голову залетіло нормально йому.
Хай почнеться
А він, по-моєму, в якомусь екзоскелеті.
тонів!
Так, в нього екзич.
Ой, та годі тобі.
Блін, залетіло по мені. В нього і зброя якась, ну, явно не Ксюха.
Тиран зважатиме на такі дурниці, як правила.
У нього нормальний автомат. Ой, нормально, нормально залетіло. Оп. Так собі укриття. На. Ой, оце по голові було. Аж чути було, як залетіло в голову. Треба, щоб він до бочок підійшов, до балонів до цих. Так, покажись. Вже так набої скоро закінчаться.
Кров квакати!
Аптечок вже нема.
Хоч щось!
Так, півтори магазини залишилось. Покажись. Так. Так, зач... Екзич хер проб'єш.
Лаятися дурнею!
Так. Уху-ху-ху. Останніми набоями вже довалив. Так, в нього екзич був. Харот. Ну, це я розумію. Нормальний автомат. Не те, що в мене. Так, треба не витекти по дорозі.
Хо-хо-хо! Оце бій, чемпіоне! Ух, я тут ледь не посивів.
Мудак ти сиплий. Не міг попередити, що тиран з усім своїм буде?
Ого, пригальмуй, чел.
І справді мудак.
Я тут ніби як підсобник.
Міг би сказати.
Що сказали, поклав, що принесли, зберіг, і все. А питання твої – це до Арні.
Ну ти, бляха, найкраще з того, що траплялося з ареною, Скіфе. Видовищно, з запалом і ані краплі страху. Купонів завдяки тобі ми підняли так, як ніколи. Тримай, твоя доля. Заслужив.
Я сподіваюсь, ти накинеш за те, що граєш не за правилами.
Бій красивий, коли на смерть. На арені це головне правило.
Так, ти зуби не заговорюй.
Але працює воно, якщо не прогледіти перспективного бійця і виростити з нього чемпіона за будь-яку ціну. От як тебе, наприклад. Тримай. Тирану цей ствол тепер вже точно ні до чого.
Кувалди. Ого, вісімнадцять тисяч купонів. Нормально так. Кувалда, це... Це модернізований автоматичний дробовик сі пі сі ей чотирнадцять. Досить пристойний дробаш. З ним навіть можна до кінця гри проходити. Друзі, дякую, що дивилися. Якщо відео вам сподобалося, підписуйтеся на мій канал і ставте свою потужну вподобайку. Бажаю приємної гри і бувайте здорові!